Вітаю, друзі! Укрзалізниці вдалося мене здивувати. Я вперше опинилася у купе трансформері. Ну, а зараз докладніше. У порівнянні зі звичайними купе тут дуже місткий великий простір для багажу. Місця для сидіння м'які, але щоб спальне місце було ширше і м'якше, опускаються спинки крісел. І ось зручне місце для відпочинку готове. Можна також спинку крісла перетворити на зручний столик при необхідності. Бильця крісел відкидаються. І ще одна верхня частина крісла відкривається. І тут можна, як зазвичай ми звикли, повісити рушник. Є індивідуальні розетки для кожного, ліхтарики, кондиціонер у купе, який не працював, на жаль. Але фільтр кава була непогана і порадував напис на цукрі. Потяг до перемоги. У такому потязі приємно їхати.